Дітки, доброго ранку! У лісочку на горбочку птахи весело літають, по гілочках стрибають, пісеньки співають. Дітки, хто це? Так, це птахи. А зверніть увагу, чи однакові вони всі за розміром? Ні, є великі пташки, є менші. А в нас найменша це горобчик. Горобчик маленький хлопчик, по дворах стрибає, крихти збирає. Хто це, друзі? Ну, звісно ж, горобець. Він весело по доріжках стрибає і пісеньку співає. Чів-чів. Яку пісеньку співає горобчик? Так, чів-чів. Ось погляньте на сороку, стрекотуху білобоку, бочка білі має, важно походжає. Хто це, дітки? Сорока. А сорока білобока все про всіх знає. Скрикике, скрикике, голосно кричить, всім новини розповідає. Як кричить сорока? Скрикике. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить. Кар-кар-кар усе кричить. Хто це, друзі? Так, чую. Це ворона. А ну-ка нагадайте, як кричить ворона? Кар-кар-кар, кар-кар-кар. Голуби бувають сизі, білі, воркують у парку на доріжці. Птахами миру їх вважають, на щастя, в небо випускають. Хто це, дітки? Так, це голуб. Голуб не вміє співати, не кричить, а лише промовляє гру, гру. Що промовляє голуб? Допомагайте мені. Гру, гру. Дітки, з якими птахами ми сьогодні грали? Так, ворона, голуб, сорока та маленький горобчик. Дякую вам, дітки, а ми будемо чекати на нові зустрічі з птахами. До нових зустрічей!